Щоб змінити ДНК, треба прописувати Словом Божим. Ми створені по образу, подобію Божому, ми створені з нейтронів, нейронів, патронів, нейтронів і з атомів. Наше Слово Боже повинно в мозку переписатися. І дійсно, щоб ми могли змінити наше ДНК. Це Слово Боже, воно змінює наше Слово і ДНК. І щоб в нашому серці воно було прописано, на нашому розумі, і в серцях, і на думках пропишу їх, як говорить Господь Ісус Христос. І щоб ми були дітьми, учнями Ісуса Христа, могли спасати себе, інші душі, могли змінити ДНК. А ДНК це може змінити тільки Бог Ісус Христос, якщо ми будемо правильно пропитуватися інформацією Слова Божого, не дьявольською інформацією, а Божим Словом, і щоб в серцях і в наших думках було прописано Слово Боже Ісуса Христа. В нашому серці Слово Боже було прописано, щоб ми могли змінити ДНК, нашу генетику. І ми створені по образу, подобію Божому, бо Бог нас вклав ДНК своє, це Слово Боже, корінь Слова Божого. І ми дійсно могли бути в ДНК в Ісуса Христа. Треба вивчати Слово Боже, щоб ми були світлом для цього світу. І дійсно, щоб наше ДНК було прописано правильним з нейтронів, атомів, петронів, нейтронів, з атомів. І дійсно, щоб ми могли прописати своє правильне ДНК Ісуса Христа і атом, щоб ми були з правильними думками, мислями були, в розумі були нейтронів, антронів, атомів. Наше слово було прописане, і ми могли прописатися в Слові Божому. І у нас було, щоб правильне ДНК і Слово Боже, що було, воно прописано в нашому серці, в нашому розумі. І дійсно, щоб ми правильно могли зробити все, весь вибір. І в нашому слові повинно в нашому розумі прописатися Слово Боже із правильних частичок, з правильних атомів, нейронів, нейронів, патронів, чи як воно там правильно говориться, вибачайте, не знаю трохи. І з правильних частичок, бо тільки ми можемо змінити наше ДНК. ДНК не залежить від батьків чи родичів якихось, а дійсно ми створені з атомів, із нейронів. І дійсно все повинно бути створено Словом Божим Ісуса Христа, щоб у нас правильне ДНК прописалося в нашому серці в Ісусі Христі. Амінь.